Закарпаття чекає унікальний мультфільм про Мукачівський замок. Паланок – це одна із найцінніших збережених історичних пам'яток, яка поєднує безліч архітектурних стилів і епох, розповідають творці міні-серіалу. Тож цей туристичний об'єкт недаремно став навіть головним героєм мультфільму.
Метою нашого проєкту є створення цікавих інтерактивних продуктів, які представляють культурну історичну спадщину в цікавому форматі, який буде цікавий для будь-якої категорії відвідувачів туристичних об'єктів, від дітей до дорослих.
Одним із аспектів технічного завдання було це представити архітектуру замку в різні історичні епохи. Другим елементом то є представити постаті і події, які були пов'язані із замком Паланок, адже історія його надзвичайно цікава.
Над створенням анімаційного фільму команда проекту «Смарт-музей» працювала 2 роки. Творці охопили цікаві історичні періоди у мультфільмі. Створення міні-серіалу стало цікавим досвідом для всієї команди, зокрема й для експерта з історії.
Справді стикнулися з цікавою проблематикою. Найвідоміший, найбільший туристичний об'єкт Закарпаття, туристичний історичний об'єкт і найбільш відвідуваніший, виявляється одним з найменш історично досліджених. Для того, хто стикався, хто працював з мультиплікаторами чи сценаристами, їм таке не підходить. Їм треба все зразу і в деталях, і дуже швидко, дуже зжато. Постійно треба було балансувати між історичністю, доступністю подачі і доступністю сприйняття.
Реалізація мультфільму про Мукачівський замок має на меті привернути увагу та залучити туристів до регіону, а також розвинути інфраструктуру завдяки створенню кінозалу в стінах фортеці.
Ще недавно ми створили брендбук, де ми себе позиціонуємо як замок, який живе. І дякуючи цій команді, насправді нам вдалося створити, як на мене, чудовий продукт, чудовий туристичний продукт, який покаже історію замку Паланок від самого початку до сьогоднішнього дня. Воно насправді нам дає можливість збільшити, напевно, поток туристів, а це для нас дуже важливо на сьогоднішній день. Буде створений новий зал, нова експозиція, а саме кінозал, де можна буде приходити 24-30 осіб показувати цей мультфільм. Додатково гроші ми за нього не будемо брати, тобто це буде входити в вартість вхідного квиточка.
У серіалі використали 3D-графіку і 2D-анімацію. Ще одна особливість відеопродукту – розповідь від першої особи, де в головній ролі замок Паланок. Фільм представлений в двох версіях – повнометражний та серіал на 10 серій. Також буде доступна і аудіокнига. Прем'єра міні-серіалу відбудеться 15 квітня в новому кінозалі замку.